Центральне територіальне управління Національної гвардії України приймає естафету від Національної академії Національної гвардії України та долучається до всесвітньої акції 22 Push Up Challenge на підтримку учасників бойових дій та в свою чергу передає естафету Південному територіальному управлінню. Ліворуч та праворуч! Руш! Упор лежачи! Прийнять!
Роби раз! Раз! Два! Два! Три! Три! Чотири! Чотири! П'ять! П'ять! Шість! Шість! Сім! Сім! Вісім! Вісім! Дев'ять! Дев'ять! 10! 10! 11! 11! 12! 13! 14! 15! 16! 17! 18! 19! 20! 21! 22! Стати!
Слава Україні!
Героям слава!